Друзі, я вас вітаю на каналі Смачного. Сьогодні пропоную вашій увазі десерт без духовки. Готується він швидко, але продукти також всі елементарні, прості. Беру двісті тридцять грамів борошна, вже поєднала їх із какао двадцять грамів. Сюди ж відправляю дві столові ложки цукру. Все це добре перемішую і відставляю в сторону. В іншій ємкості чотири яйця, сюди ж відправляю чотириста мілілітрів молока, змішую все. І в тій же кількості чотириста мілілітрів води. Додаю сюди солі і тепер поєдную із сухими інгредієнтами. І ще відправляю сюди тридцять мілілітрів олії. Як ви розумієте, це будуть млинці, які будуть випікатися на сковороді без додавання олії, тобто на сухій сковороді. Ось млинці готові, вони виходять такими дуже еластичними, такими ніжними. Взагалі вони відрізняються від тих млинців, які зазвичай печемо просто до варення чи до сметани. Це абсолютно інші. Далі роблю наступне. Викладати потрібно млинці на зручну поверхню. Я взяла фольгу, можна взяти пергамент або харчову плівку для того, щоб формувати рулет, адже це буде рулет з начинкою. Для начинки беру творог, у мене чотириста грамів, і згущене молоко. Для цього я їх поєдную, і щоб творог у мене був більш однорідної консистенції, добре поєднався зі згущеним молоком, додаю сто п'ятдесят грамів. Я його змішаю блендером. Ось моя начинка. Тепер вона така гладенька, має гарну консистенцію, солоденька. До речі, млинці вони досить таки стримані, вони майже не солодкі, тому саме начинка має мати яскраво виражений смак. Далі роблю наступне. Викладаю млинець, змащую його по всій поверхні.
Ось млинці я перемастила, далі хочу всередину покласти начинку. У мене будуть сухофрукти. В принципі, можна класти будь-що або взагалі нічого не класти. Можна покласти і шоколад, можна горішки. Я хочу, щоб тут були саме сухофрукти. Розподіляю по всій поверхні. А тепер потрібно це все закрутити рулетом. Тому обережно, не поспішаючи. Адже самі млинці вони досить такі тоненькі, ніжні, тому повільно буду скручувати рулетик. І відразу закручую його назад, щоб сформувати такий міцний каркас, щоб він не розпався. Так. Зафіксувати його з усіх сторін, щоб начинка не випадала. І таким чином відправити в холодильник на парочку годинок, щоб добре форма трималася. Далі беру пів шоколадки, подрібню її. І до розтопленого шоколаду додаю ще десь півтори-дві ложечки столові, ось півтори, олії без запаху. І до шоколаду відправляю трішки менше, ніж половина склянки горішків. У мене арахіс злегка підсмажений. Ось мій рулет, він гарно тримає форму, не розпадається. Так, і тепер мені потрібно перемастити ось цим шоколадом мій рулет. Відправляю в холодильник ще на півгодинки. Ось такий гарний виходить цей рулет із середини. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!